Кому дістається чернігівська земля? Земельні питання сесії, а також ряд інших рішень та протоколів міської ради вже вкотре вимагає оприлюднити прокуратура через суд. Юриста такий інтерес до діяльності влади обурює.
Ну, я могу плохо высказаться. Бачите, от має суттєве значення для жителів міста питання про міський фестиваль німецької культури імені Германа Пфайфера, наприклад. Бачите, от це така публічна інформація, яка стосується, цікавить.
Закон про доступ до публічної інформації діє вже понад 4 роки. Значить, мали публікуватися усі без винятку рішення і проекти, а не тільки ті, які цікавими визнають посадовці. Та довести це владцям ані громадськості, ані прокуратурі досі не вдавалося.
Фактично, це вже третій наш позов. Минулі подавалися в 2013-2014 роках, були задоволені судом апеляційної інстанції. Змусити міську раду оприлюднити ці рішення ми намагаємося в примусовому порядку, оскільки добровільно ці рішення не виконуються.
Найгостріші питання – хто, скільки і на яких умовах отримує міської землі, залишалися закритими для громади.
Є рішення, наприклад, Вищого господарського суду України, який каже про те, що питання земельних правовідносин носять приватно-правовий характер. Якщо вони носять приватно-правовий характер, то відповідно виключається будь-яка публічність. І ці рішення підпадають під ознаки публічності.
Але після того, як на незаконність такої поведінки міській раді вказала сама омбудсмен, юристи вже не настільки категоричні. На офіційному сайті муніципалітету нарешті вперше з'явилися земельні рішення, поки що тільки 50-ї сесії. Однак всупереч закону не публікується ще чимало документів. Зокрема, таємницею під сімома замками досі залишається генеральний план міста.